Шкіра або текстиль, що практичніше? Не очевидно, але шкіра практичніше. Хоча так у неї є свої недоліки. Це взимку сідаєш, якщо нема автозапуска або підігріва. Сідаєш попой, прохолодно десь біля хвилинки. Також із мінусів, типа сідаєш в жару. Ну, опять-таки, якщо нема автозапуска, то прохолодно. І що ще може бути, якщо не ухажувати за шкірою, то вона пересихає. Все, більше недоліків нема. У текстиля за ним не треба ухажувати, так як за шкірою, і він дешевше, все, напевно, все. Тому що якщо ви, наприклад, домогосподарка, у вас є діти, у вас є собака, десь діти щось розілляли, хтось розбив нос, со шкіри взяв, отак протер одним рухом, все чистесенько. Що у вас на тканині? На тканину треба їхати на хімчистку кожного разу, коли є якесь пятно. Тому десь щось ляпнуло, десь щось капнуло, це відразу видно. А ще для тих, хто любить посмолить, не дай Бог, десь щось упало на текстиль, це вже далі тупо заміна. На шкіру упало, так от викинули, якщо своєчасно, і все, нічого шкірі не буде. Але, друзі, хочу зауважити, не плутайте шкіру з екошкірою, тому що екошкіра – це сама велика срань, що можна було придумати в автомобілестроєнні, тому що вона виглядає гірше, псується набагато швидше, ніж тканина, і розвалюються ці салони дуже-дуже швидко.